Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, що робить та не робить веб-дизайнер, як розвиватися у сфері, як почати свою кар'єру та чому ця професія така популярна. Проте для початку розвінчаємо найрозповсюдженіші міфи. Поговоримо про те, що веб-дизайнер точно не робить. Перший і найрозповсюдженіший міф, який в принципі стосується будь-якого цифрового дизайну, це те, що дизайнер повинен вміти малювати. Насправді це не так. Специфіка роботи дизайнера, веб-дизайнера і програм, в яких він працює, цього не передбачає. Скоріш за все, це буде додатковим бонусом, який допоможе вам у виконанні певних завдань. Так, малювання допомагає зрозуміти загальну композицію, як поєднуються кольори, як можна використовувати різноманітні стилістичні напрямки. Але цьому всьому можна достатньо легко навчитись та освоїти ці знання вже окремо. Вам частіше доведеться працювати з розміщенням тексту, модульними сітками, будування певної концепції та структури сайту та вже наявними кольоровими палітрами. Якщо вам потрібні ілюстрації на сайті, то ви можете працювати з окремим спеціалістом-ілюстратором. Другий міф – вам потрібно мати профільну дизайнерську або художню освіту. Це також не відповідає дійсності, як і в попередньому випадку. Це додаткова навичка, яка допоможе вам у роботі та у виконанні певних завдань, але вона не обов'язкова. В професію веб-дизайнера приходять юристи, економісти, спортсмени, медики тощо. Ви можете бути ким завгодно. Третій міф – обов'язково потрібно знати Photoshop. Це також не відповідає дійсності, адже веб-дизайнери використовують абсолютно різні програми для того, щоб проєктувати сайти. Зараз один із розповсюдженіших, на мою думку, це Figma. І вам насправді достатньо буквально десять-двадцять відсотків знання програми, щоб робити ті завдання на початковому рівні, які від вас будуть вимагати. Звичайно, дизайнер завжди повинен поглиблювати свої знання і навички, тому ні в якому випадку не зупиняємось на цьому рівні. Четвертий міф.
Це суто про творчість, креатив та політ фантазії. Процес дизайну більше схожий на проєктування та планування з вкрапленнями творчості. Веб-дизайнери перш за все створюють зрозумілі та інтуїтивні рішення, які виконують ряд завдань, в тому числі бізнес-завдань, і орієнтуються, звичайно, на цільову аудиторію. Наприклад, зручне та інформативне сортування або фільтрування товарів в інтернет-магазинах з інтуїтивним додаванням в кошику і в подальшому зручним оформленням замовлення. Міф п'ятий. Веб-дизайнер повинен вміти програмувати. Це не обов'язково, але потроху, працюючи в команді з розробниками, ви будете розуміти основні поняття та процеси, які відбуваються при розробці вашого дизайну. Також можна цю інформацію додатково вивчити. Звичайно, дизайнер повинен на базовому рівні розуміти, що буде відбуватися надалі з його макетами. Але для початку це більше для вас буде як бонус, а не як обов'язкова навичка. Міф шостий. Дизайнер робить логотипи, пакування і сайти одночасно. Певно, це один із найрозповсюдженіших міфів, але насправді це роблять люди різних професій. Логотипи, пакування тощо роблять насамперед графічні дизайнери. А саме основна відповідальність веб-дизайнера – це робота з сайтом та посадковими сторінками. Якщо ви знаєте ще якісь міфи або у вас є певні думки з приводу професії веб-дизайнера, обов'язково поділіться про це в коментарях. Нам буде дуже цікаво дізнатись. Підсумовуючи, відповідаємо на питання, хто ж такий веб-дизайнер та чим він займається. Веб-дизайнер – це та людина, яка створює візуальну та смислову частину будь-якого сайту, який ви зможете побачити в інтернеті. Його завдання – зробити логічне й приємне для ока оформлення інформації. Тобто він поєднує форму і функцію, задля якої взагалі і створюється цей сайт. До компетенцій веб-дизайнера входять такі поняття, як розуміння, що таке типографія, робота з кольорами, композицією, модульними сітками, референсами та мудбордами, користувацькими дослідженнями, аналіз конкурентів, адаптивним дизайном і принципом верстки макетів. Це список того, з чого можна почати, адже дизайнер завжди повинен поглиблювати свої знання і не тільки у своїй сфері. Також буде корисним розширювати свої навички у сфері менеджменту, маркетингу, психології і так далі.
Робота веб-дизайнера дуже цікава, адже він може проєктувати сайти для будь-яких компаній. Це можуть бути банки, це можуть бути будівельні компанії, для юристів, для стоматологів, ну, в принципі, будь-кого. І таким чином ви завжди розширюєте свій світогляд, ви вивчаєте нову та цікаву інформацію і навіть краще розумієте світ навколо. Отже, розглянемо кілька прикладів, де веб-дизайнер застосовує перелічені до цього навички. Перший кейс – інтернет-магазин Героа, який був розроблений Бруно Аріцо. Основним завданням для проєктування інтернет-магазину є побудова правильної логіки користувацького шляху від того моменту, як користувач потрапляє на сайт, і до моменту оформлення покупки. Дизайнер враховує такі моменти, як хто така цільова аудиторія, які патерни поведінки при виборі того чи іншого товару вона має, хто основні конкуренти цього бренду, та яка інформація на сайті важлива і буде фактором у прийнятті рішення користувачем. Більшість інтернет-магазинів зазвичай мають достатньо типову структуру. Якщо ви помічали, у нас обов'язково є головна сторінка, також у нас є сторінка каталогу товарів, сторінка продукту, звичайно, кошик і процес оформлення замовлення, тобто чекаут. Звичайно, дизайн кожного інтернет-магазину може відрізнятись в силу тих факторів і нюансів, які ми з вами тільки що обговорили. Це безпосередньо конкуренти, бренд-стратегія та цільова аудиторія. Розглянемо другий кейс – це корпоративний сайт компанії «Очі» від Obis Agency. Їх можна ще назвати іміджевими сайтами. Для таких типів сайтів нам важливо доступно та зрозуміло розповісти про якусь компанію, бренд або людину. У цьому прикладі ми бачимо на сайті елементи сторітелінгу, тобто розповіді. Спочатку ми бачимо інформацію про компанію, вони розповідають, хто вони та чим займаються. Надалі ми можемо побачити інформацію про те, які роботи у них були, також обов'язково з якими клієнтами вони співпрацювали і обов'язково заклик до дії. Для таких сайтів на головній сторінці часто застосовується принцип АІДА. Це абревіатура, і вона має певне розшифрування. Перше – це attraction. Ми привертаємо увагу. Друге – interest. Зацікавлюємо користувача.
Третє – desire – викликаємо бажання. І вже останнє – action – спонукаємо до дії. Для реалізації такого підходу існують безліч інструментів, за допомогою яких ми можемо його втілити. І розглянемо дуже цікавий третій кейс – промосайт Gucci Foundation. Такі сайти використовуються більше як маркетингові інструменти для того, щоб познайомити користувача з новим продуктом або послугою, навіть якоюсь подією. Головне завдання тут – це вразити та зацікавити. Звичайно, на таких сайтах ми вже можемо побачити більше креативу, більше роботи з анімаціями, з взаємодією з користувачем. Тут дизайнер може використовувати різні креативні інструменти, які він реалізовує в концепції, в анімації, з інтерактивними елементами та таким чином більше зацікавлює користувача. Отже, перейдемо до дуже важливого питання, які навички веб-дизайнер все-таки повинен мати, щоб влаштуватись на роботу. Перше – вміння працювати у Figma – це один із основних інструментів, які використовують сучасні веб-дизайнери. Важливо вміти якісно та ефективно проєктувати макети в програмі. На курсі Web Designer Junior ми розглядаємо корисні функції, також працюємо зі стилями, вивчаємо, як правильно упорядковувати свій документ та, звичайно, передавати на розробку. Друге. Розуміння базових понять в дизайні, таких як типографія, поєднання кольорів, композиція, модульні сітки і робота з референсами. Адже веб-дизайнер повинен розуміти, як створювати візуально приємний інтерфейс. І, звичайно, аргументувати, як та чому він використав певні підходи у конкретному випадку. Розуміння базових правил та методик в ю екс. Пам'ятаємо, що дизайнер – це та людина, яка в першу чергу впливає на користувацький досвід, створює осмислі, зрозумілі та корисні рішення. Дизайнер повинен розуміти, як створювати та працювати з mind maps, структурою, дослідженнями, тестуваннями тощо. Від цього залежить, чи будуть ваші рішення актуальними та доцільними для бізнесу і, звичайно, зручними для користувачів.
І четверте, але не менш важливе, це вміння працювати з брифом та презентувати своє рішення команді або клієнтам. Адже ваші ідеї можуть бути дуже класними, але якщо ви не зможете аргументувати своє рішення клієнту, то ваші ідеї просто можуть бути не втілені у життя. А якщо ви неправильно зрозумієте бриф, то ваш час та ресурси будуть просто витрачені дарма, і ви будете отримувати постійно дуже велику кількість правок. Тому запам'ятайте, це дуже важливо. Отже, в цьому відео ми розглянули з вами основні міфи, дізнались, хто такий веб-дизайнер та чим він займається і які навички він повинен мати для того, щоб отримати роботу. Дякую за перегляд відео. Якщо ви хочете створювати круті та осмислені дизайни, приходьте до нас на курс Web Designer Junior. Посилання ви можете побачити в описі до відео. Дякую за перегляд, до зустрічі!